Вітаю вас, малята! Подивіться, яка краса навкруги, сніг вкрив землю, дерева. А хто ж це так гарно співає? Та це ж синичка. Синичка дуже рада вас бачити. Прилетіла до нас з проханням їй допомогти. Вона та її друзі дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини, але на дереві їх виросло небагато і всім не вистачить. Синичка дуже вас просить намалювати багато ягідок горобини, щоб всім птахам вистачило, які зимують. Дітки, ви хочете допомогти? Давайте розглянемо гілочку горобини. Якого кольору ягідки? Так, червоного кольору. А якої форми ягідки? Так, круглої форми. А скільки ягід висить на гілочці? Так, їх багато. Молодці! Ягідки горобини яскравого червоного кольору. Це яскравий колір. Напевно, щоб взимку на білому сніжку пташки могли побачити ягідки здалеку. Малята, приготуймо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою гілочкою горобини, фарба червоного кольору і ватні палички.
Червоні ягідки ми намалювали, горобиною птахів будем пригощати. В час зимових холодів у голодну днину нагодує синичок добра горобина. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!